Господь серед нас. Прославимо Його, Він достойний слави. Слава Господу! Я думаю, що в майбутньому ви перекладете цю пісню на знайому нам мову, і ми будемо її співати, та як і всі інші пісні. Коли ми говоримо про хрещення, що можна, так як брати-проповідники кажуть, що вже можна говорити після Ярослава? Коли він все проговорив майже про хрещення. І в Біблії ще сказано є, що хто буде вірувати і хреститься, буде спасений. Хто буде вірувати і хреститься, буде спасений. І можна вчора було спостерігати за тими людьми, які хрестилися у воді, в водоймах. І це не було традиційно, знаєте, коли снігу багато, льоду багато, і холодна вода, і мороз на вулиці. Це як будто би літом хрещення було. Зелена трава, криги немає. І як будто би десь традиції трошки такі, які стереотипи, які в людей були, зломані були. Але, підходячи до цих людей, які хрестилися у воді, і інтерв'ю їх взяти були, і брали, і по-різному люди. Такі надзвичайні почуття в людей були. Це вони традиційно роблять і багато дечого. Але, казалось би, вони вірують і вони хрестяться. А стоїть запитання до них: а ви спасені? І от якраз це запитання дуже важливо було б поставити цим людям. І переважно було з тих людей, хто так робить, вони сказали, знаєте, яким? Традиційним таким, знаєте, відповідь є така: як дасть Бог? Як дасть Бог? Коли ми говоримо про те, що хто буде вірувати і хреститься, ми розуміємо, що віра – це не в що-небудь абстрактне, невідоме і незнайоме. Віра – це віра, що Ісус Христос Господь. Це віра. Я вірую, що Ісус Христос Господь. І коли я хрещуся, то я хрещуся в що? І або в кого? Я хрещуся, я занурююся в Господа Ісуса Христа. Я в Нього занурююся. Якщо я в Нього занурююся, то ще всі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Ось така Євангелія. І коли людина занурилася в Господа, і коли вона зодягнулася в Нього, то вона спасена. Бо Спаситель – це не чийсь, не десь, а Він мій особистий Спаситель Ісус Христос. І ось хто буде вірувати і хреститься, буде спасений.
Як важливо сьогодні, це одна із таких, якби, речей, яка важлива для християн, коли вони мають хреститися. І Ярослав говорив про ту відповідальність, коли людина вже бере на себе, це є завіт, вона вступає в завіт з Господом. Вона ототожнює себе в його смерті і його воскресінні. Вона обіцяє Богу служити в добрій совісті. Хрещення – це занурення. Занурення в завіт або в те єднання з Господом у обітницях наших перед Ним. Я хотів би сьогодні говорити якраз на тему про хрещення, але хотів би дати запитання перед тим, щоб трошки розворушити вас. Хоча б одне подія, одна подія якась, може на пам'ять вам приходить, яка записана в одному із чотирьох Євангелій. На сход так. Раз і подумали, яка подія один раз? Не в одному Євангелії написано, але не написано у всіх чотирьох. В одному. Яка подія? Про Захарію. Так. Або чудо, або ще що-небудь. Віфезда, да, ще. А я думав, що ви зразу скажете Кана Галилейська. Але ви взяли Захарію, взяли Віфезду, да. Небагато так є тих подій, які написані тільки в одній Євангелії. Але вони є. А скажіть, про хрещення написано у всіх Євангеліях чи ні? І ви зразу засумнівалися. І у вас є сумнів, правда? Ви мусите сумніватися. Бо чотири Євангелії, а хрещення одне. Що? В трьох. Оля каже в трьох. Хто вдвох каже? Хто в одній, то точно ні. І ось я хочу, щоб ви могли б так, ну, я вас не принижую абсолютно. Це завжди буває так, коли ти не сподіваєшся, що тебе щось запитають. Але я знаю, що ви знаєте, що подія про хрещення, вона написана в чотирьох Євангеліях. Чотирьох, Оля, да, чотирьох. Ти думаєш, що запам'ятаєш. А потім ще й перевіриш. Тому що подія ця написана в чотирьох Євангеліях, як народження Сина Божого Ісуса Христа, тому що це дуже важлива подія для християн. Це дуже важлива подія була для євреїв в той час, коли Іоанн Хреститель, він хрестив, вони розуміли, це важлива подія, або це важливе дійство, яке було для ізраїльського народу. Вони йшли для того, щоб хреститися на Йордан від Іоанна. Це не було щось нове, напевно. Їх не потрібно було вчити про це. Це десь уже практикувалося в ізраїльському народі. Це був обряд омиття.
Зовнішнього, внутрішній, як би сказати, внутрішній стан він показував про зовнішнє дійство. І ось це написано в чотирьох Євангеліях, але так описано, так як описано, знаєте, і про народження. Я вже говорив про Марка, що він так скупо написав про народження Господа Ісуса Христа. Ви запам'ятали це, правда? Дуже скупо він написав. Але в всіх чотирьох Євангеліях описується про хрещення Господа Ісуса Христа і про Іоанна. Але я вам хочу сказати, що про хрещення в деяких місцях так написано мало, а про Іоанна Хрестителя так багато написано. Про Іоанна Хрестителя написано досить багато, а дуже небагато написано про Ісуса Христа. Тому що люди всі погляд свій звертали на Хрестителя. Він особливою був постаттю такою в той час, коли він проголошував це голос волаючого в пустині. Він привертав увагу всіх до себе. Він проголошував про те, що Царство Боже наблизилося. Він проголошував про покаяння. І покаяння так важливе було. Але Іоанн Хреститель ще в покаянні зауважив дуже важливу річ – навернення. Покаяння – це важливо. І ми бачили людей, які виходили сюди. На протязі історії цієї церкви виходили не один раз на покаяння. Але чи всі вони навернулися? Покаяння – це визнання, а навернення – це повернення від своїх злих доріг. Це залишення всіх своїх поганих вчинків. Це зміна напрямку. Коли людина усвідомила, вона зупинилася, осудила і пішла в зворотньому напрямку, робила зло, перестала робити зло, робить добро. І ось Іоанн Хреститель, він якраз прийшов для того, щоб проголошувати це покаяння і навернення, щоб порівняти дороги, щоб вирівнялися в ці дороги, тому що йде Месія. І до нього приходили люди. Чому так багато про Іоанна Хрестителя говорилося, або більше, ніж про хрещення Ісуса Христа? Чому? Тому що Він той був, який мав об'явити про Месію. Він мав сказати про того агнця, який мав прийти ще раз проголосити вже про його місію, про початок його місії. І йому було сказано, на кому побачиш духа, який сходить, то є той, який буде хрестити Духом Святим і вогнем. Він буде робити цю роботу. Він буде перевіювати тік свій. В його руках та віялочка, якою він перевіє. Іоанн Хреститель, він мав велику місію. Він мав велике значення для ізраїльського народу. І ось він в Євангелії від Матвія, ми це читаємо в 3 розділі, і з 13 по 17 Третій розділ з 1 по 17 вірш. І в основному я хотів би наголос зробити на те, що нам потрібно виконання всякої правди. Виконання всякої правди. І ось, коли ми говоримо в Євангелії від Матвія, ми читаємо цей текст Слова Божого, і приходить тоді Ісус з Галилеї до Йордану, щоб охреститися від нього. Та Іоанн не допускав його, кажучи: мені самому треба в тебе хреститися, а ти прийшов до мене. Тоді Ісус промовив до нього: допусти тепер, бо так годиться нам виконати всю правду. Тоді допустив він його. І, охрестившись, Ісус вийшов зараз із води, аж ось відчинилося йому небо, і побачив він Духа Божого, що, спустившись, як голуб, злинув на нього. І ось голос із неба промовив: це син мій улюблений, що я вподобав його. <clears throat> Так багато можна ще говорити про це, але я не хотів би якби десь відходити від того, що нам потрібно виконання всякої правди. Але все ж таки я хотів би глянути на цих євангелистів, які описували про Господа Ісуса Христа. Читаючи Євангеліє від Матвія, ми бачимо, що до Іоанна приходили та питають, це чи не ти Христос? Ізраїльський народ чекав Месію. І вони побачили такого потужного чоловіка, який проголошував про Царство Боже, людей навертав. Він притягував людей, знаєте, правдивим своїм життям і проголошенням про Царство Боже. І люди думали, що це є Месія. І до нього: ти Христос, ти Месія. Іоанн Хреститель, він говорив: ні, я не Месія. Але він був голос, який лунав у пустині. Коли <clears throat> Іоанн Хреститель показує якраз, що має прийти Месія. Він іде за ним. Він прийде. Він перед ним іде. Але той, хто йде за ним, він є сильніший за нього. І ось Марк, він описує просто такий, знаєте, такий факт. Був Іоанн Хреститель і був Ісус із Назарету. Був Іоанн Хреститель і був Ісус із Назарету. Але Іоанн не був Месією і не був Христом. А ось той, хто був з Назарету, а чи з Назарету може бути щось добре? І він якраз говорить про те, що з Назарету був Ісус, якого небо проголосило Сином Божим. Хай він із Назарету, але він є Син Божий, який прийшов з неба. Це Євангеліє від Марка, якби сухий такий факт. Але він говорить дуже багато для тих людей, які просто хотіли б доторкнутися і зразу зрозуміти, хто він такий є. Ми читаємо Євангелію від Луки. Іоанн Хреститель звіщає добру новину. Він не є Христос, він інструмент. Іоанн Хреститель, він являвся інструментом Божим, щоб відкрити Ісуса Христа, Сина Божого. Не тільки проголосити покаяння, але він був інструментом, який проголосить, що Ісус Христос то є Син Божий. І Іоанн, як пророк, він проголошував в Євангелії від Іоанна. Він об'являє Ісуса Христа як агнця, який бере гріх цілого світу. Ці всі речі, коли ми читаємо так спочатку, читаючи Євангелію, вони нам створюють таку картину про Ісуса Христа, Сина Божого, який прийшов на землю, будучи людиною. І ось те все, що належить для людей, він не проминав. Для того, щоб виконати всю правду. Скажіть, живучи в країні якій, чи можна виконати всю правду? Чи можна бути праведною людиною, бездоганною людиною? Можна чи ні? Ви хоч раз безплатно їхали в тролейбусі? Ні, ну просто ви не відповідаєте за це абсолютно, скажіть. Ви знаєте, навіть читаючи Біблію в той час, коли вдова ходила до судді, а який він був? Суддя неправедний, який мав виконувати закон, який по закону мав судити, і він був неправедний. Скажіть, а як він міг би судити? Праведно чи неправедно? Та це стиль його життя – неправедно судити. Це вже прозвисько про нього було – суддя неправедний. Це якась пародія на суд. Сидить людина, який має по закону і праведно судити, а він неправедно судить в той час. І ось немає праведного ні одного. І праведні деколи спотикаються і падають, і роблять неправедні справи. Але ми співаємо таку пісню, колись на російській співали. Я не хочу на піввіри, я не хочу Півцілі. Я не хочу півправди. Ну, якщо ти хочеш півправди, то буде півцарства і півпекла. Що ужас? Ну, це так. Це як будь тобі. Але от якраз ось цей момент, коли Христос приходить до Іордану, і потрібно було б хреститися, Іоанн його не допускав. Іоанн сказав, в Євангелії від Матвія ми читаємо, що мені треба хреститися від тебе. Він усвідомлював, хто перед ним стоїть. Він розумів, що той, хто перед ним, він є святіший, він є праведніший. А звідки він знав? Ну, десь знав, напевно. Він родич був. По такій лінії він був. Хто він був? Двоюрідній? Двоюрідній? Ви знаєте своїх двоюрідних чи ні? Я деяких в очі не бачив. Я деяких двоюрідних в очі не бачив. А деяких вже не бачив більше, ну, напевно, 40-50 років. Не бачив двоюрідних своїх. Скажіть, я знаю щось про них чи ні? Я не знаю про них. Я не знаю про них. Але тих, кого я бачу, знаю, я знаю про них добре. І лучше, чим ви. Я про них знаю, бо це родичі мої. Іоанн Хреститель, він жив, він там був, і в тому суспільстві він розумів і знав. Про Христа нічого не описано було і не сказано в Писанні, а по лінії родства, то ці люди знали один одного. Хоча життя Іоанна Хрестителя, воно відрізнялося від життя Ісуса Христа і його всіх ровесників, бо це був такий надзвичайно цікавий чоловік, який жив в пустині і не жив серед того суспільства. Я не знаю, коли він почав це робити або жити, з якої пори він там був, але він, ми бачимо, ми читаємо перед своїм служінням, він там знаходився, він в пустині був. І ось це не дало йому, знаєте, втратити того розуміння, хто такий Ісус. Не вдало втратити. Можливо, ті перекази, вони залишилися про тих пастухів, про ту печеру, де він народився, про Марію і Йосипа, які були батьками земними. Залишилося і йому передавалося, можливо, як він народився у своїх батьків. Хіба не розказували батьки, яким чудодійним образом він народився? Я думаю, що розказували. Я так думаю. Але Розуміючи це, він скаже, мені потрібно від тебе прийняти хрещення. Тобто він ставить Ісуса Христа вище себе. Він покоряється, він вміє смирятися, маючи велику позицію, він смиряється. Але Христос сказав йому, залиш, допусти тепер, бо так годиться нам виконати всю правду. Прийшовши в тілі як людина, будучи немовлям і виросши в Назареті, він, прийшовши на Іордан, він чітко усвідомлював про те, що він має взяти гріхи цілого світу. І ось там, на Йордані, він ототожнює себе із кожною або із гріховною людиною. І приходить до Іоанна і хреститься, будучи без гріха. Але він ототожнює себе із гріховним людством, із гріховною людиною, яка має так робити. І іншого шляху немає. І нікому абсолютно немає іншої дороги. Двері одні, і в інші не можна зайти. Бо одні тільки двері є, одна тільки істина є, одна правда є, яку потрібно виконати. І Ісус Христос не обминає її, будучи в тілі людському, без гріха. Він покоряється, Він покорився закону, щоб виконати закон, щоб викупити підзаконних. Слава Ісусу Христу! Він це зробив заради нас. І тому Він виконав всяку правду. Ця правда, вона сьогодні торкається нас. Або ми так само розуміємо слово, яке було сказане для тих, хто вірує в Господа Ісуса Христа, щоб ми хрестилися б, щоб ми погрузилися б, ототожнили в себе. Ото осуджуючи гріховне своє життя і майбутнє, ми могли б приєднатися до святого і праведного, який помер, але і воскрес. Через хрещення ми погружаємося в смерть Господа Ісуса Христа і встаємо для обновленого життя в Ісусі. І тому хрещення – це є важливе таке таїнство, яке даровано сьогодні для церкви, для нас, щоб ми хрестилися б і мали б вічне життя.
Нам потрібно виконати всяку правду. І в своєму житті, і ходженні за Господом Ісусом Христом, віруюча людина, вона постійно поривається для того, що або намагається виконувати всяку правду, або, іншими словами, волю Божу. Волю Божу. Це є необхідністю життя віруючої людини. І коли людина так живе, бажанням своїм виконувати волю Божу, правду всяку, вона має успіх, вона благословена, вона впокоряє себе, вона довіряє себе в руки Божі, і Господь її провадить. І тому я хотів би подякувати Богу сьогодні за те, що для нас відкрита ця дорога, для нас є можливість увійти цим шляхом новим і живим. Сьогодні проповідується добра новина, сьогодні проповідується Євангеліє, сьогодні проповідується не просто хрещення, омиття наших гріхів, в знак омиття наших гріхів. Сьогодні проповідується хрещення в смерть Господа Ісуса Христа. Це відрізняється корінним образом від хрещення Іоаннового. Хрещення теперішнє від хрещення Іоаннового відрізняється. Чому? Тому що за нас помер Христос. Він відкупив нас. І ми сьогодні хрестимося вже в Його смерть і в Його воскресіння. Ототожнюємося, поєднані з Ним в Його завіті. Хай Бог благословить всіх нас пам'ятати про те, що залишив для нас Господь таку прекрасну обітницю, яку ми маємо виконати в своєму житті.